Будемо сьогодні чарівним маркером будемо малювати.
А ну давай покажемо, що ми малюємо. Отако, ручку підніми, а ми тако тут помалюємо, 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 да? Таким маркером цікавим. Отак, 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 отак. Да? А зараз виключимо світло.
А вам покажу ще.
Почекаємо трошки.
Да. Ух ти! Подивіться тільки.
Ого! А як це так получилося, Мілька?
Це просто такий маркер чарівний.
Це такий маркер?
Да, він даже освічує.
А як так получилося в тебе?
Да подивіться, два світиться.
Дуже гарно.
Зразу два.
Да? Це така ультрафіолетова лампа у тебе є?
Ну да.
Дуже класно. А ну ще, давай подивимося на тебе. Що в нас тут таке воно світиться? А ну далі, відійди трошки далі від лампи. Ще трошки далі. О, ну то видно. А ну зараз я з другої сторони побачу. Ось сюди стань. Ось сюди. А ну покажи руки. Ага, ну то добре видно, гарно світиться.
Як так?
Ну то близько не треба так підходити. Воно і здалеку добре видно.
Ух ти.
Дуже гарне є сердечко.
Ми в хаті будемо гуляти.
Емілька, підійди ближче, будь ласка, покажи ще раз. Дуже гарно світиться. Він дуже добре змивається, цей маркер, це обичний такий маркер.
Пошли.
Дуду, йди, кажи пока-пока всім.
Пока-пока всім.
<laughs> Молодець. Побігла.